Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В Євангелії від Матвія записана притча, яку розповів Христос про 10 дів. Нерозумні ж сказали до мудрих: «Дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось гаснуть». Мудрі ж відповіли та й сказали: «Щоб, бува, нам і вам не забракло, краще вдайтеся до продавців і купіть собі». Ця притча дає нам великий урок про те, що в духовному житті ніхто не може позичити свій досвід іншому. Спасіння – справа суто особиста. Дві групи дівчат належали до однієї церкви. Вони співали псалми і виконували всі обов'язки членів церкви. Зовні вони всі були однакові і демонстрували велику відданість вірі, одягалися і харчувалися правильно, дотримуючись принципів здорового способу життя. У мирний час усе видавалося нормальним. Різниця стала очевидною під час кризи. З'явився жених, надійшов час зустрічати його. Однак те, що для одних було приводом для веселощів і радості, для інших стало причиною страху і розпачу. Нерозумні дівчата все життя жили в очікуванні події, а мудрі – в очікуванні молодого. Ті, хто живе в очікуванні події, готуються лише в міру наближення цих подій. Ті ж, хто живе в очікуванні молодого, живе в постійній готовності. Будь ласка, допоможіть нам, кликали нерозумні діви. Але мудрі із сумом відповіли: ні, бо інакше олії не вистачить ні нам, ні вам. Краще підіть до продавців та й купіть собі. На жаль, було надто пізно, час минув. Ці діви не розуміли, що суть християнства у постійному спілкуванні із Христом. Вони кинулися шукати рішення своєї проблеми, стукати у двері продавців, плакати, намагалися зробити щось своїми руками, але все одно запізнилися. Двері були зачинені. Будь ласка, відчиніть нам, благали вони. Але почувся голос молодого: по правді кажу вам, не знаю я вас. Він не знає нас? Як це не знає, якщо наше ім'я стоїть у списку запрошених? Хіба ми не виконували обов'язки в церкві? Хіба ми не чинили чудес, не співали в церковному хорі?
Можливо, сину мій, ти робив усе це, але ти не спілкувався зі мною. Тебе турбувало інше. Можливо, ти був хорошим, бездоганним відвідувачем церкви, але мені ти не приділяв часу. Ти не шукав мене щоденно, не був зі мною. Я не знаю тебе, скаже Христос. Не забувайте про те, що справді є важливим у нашому житті. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за цю біблійну історію застереження, щоб ми готувалися, Господи, до зустрічі з Тобою. Небесний Батько, допоможи нам щоденно мати час для спілкування з Тобою, бо цей час допоможе нам відверто очікувати Твого пришестя. Благослови нас у цьому, Господи, і даруй мудрості і сили розуміти Твоє святе Слово. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Шукайте Господа щоденно, спілкуйтеся з Ним, і коли Він прийде, то запросить вас увійти до осель, приготованих для вас. Пишіть про ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. Гарного вам дня!